Доброго дня всім. Нарешті дочекався я малечі. Воно в углу сидить стає. Привели вони 5 днів назад. Так як і очікувалося, привели тільки дві самки. І характерно, що привели вони одна за одною. Одна самка з трьох самок, виходить, одна самка прохолостіла, але воно і видно було. Вона була сама менша. Малеча така кумедна, для мене це, я ж новачок, для мене це дуже цікаво. Привели самки добре. Не без потерь, правда, на жаль. Одна самиця, та, що була дуже здоровенна, привела 8 штук, але одне було дохле. Ну, одне було дохле, це те, що було саме найбільше, я так зрозумів. І 7 штук живеньких. І на слідуючий день буквально привела і інша самка теж 7 штук. Вони вже в кучі всі бігають, вже не розбереш, де хто чи є. Кольора від світло-сірого до чорного. Самець чорний був, самиці серебро. На жаль, камера, мабуть, не передає вам всієї картини. Вони полякалися, воно сидять в углу. Самиці навіть не перейшли кашу їсти. Оце та, що не погуляна, та й кашу їсть. Ті дівчата сидять, я розмовляю, вони злякалися і сидять біля малечі. На жаль, не видно. Що я можу сказати ще? Самця я таки отсадив. Самця отсадив я буквально за кілька днів до щеніння, бо замітив, що не самець самок ганяв, а самки почали самця ганяти, і він почав огризатися. Я побоявся, що будуть якісь нюанси, і отсадив його. Ну і друге, те, що я не хочу, щоб в лютому самиці проводили в самий холодний місяць. Самця пересадив в сусідній вольєр, там, де в мене молодий самець був. Самця молодого пересадив у клітку. А все старий самець. Відгодовується потихеньку, бо щось такий він худий був. Спокійний, як двері. Не те, що той самець, якого я молодого взяв, якого мені подарували. Не знаю, що з ним тепер робити. Він такий агресивний, мабуть, його треба забивати. Ось так. Перейшов, до речі, я із варіння каші на варіння просто цілісного зерна.
Добавляю водички, подивився на каналі там в одних людей. І, як на мене, це і практичніше, вони його і собирають, те, що розсипали, я бачу, вони до обіду вже там і розсипаного нічого не буде. Мені показалося це і зручніше, і економія електроенергії на млині. Малеча бачив, що вже один чи два даже гризли кабака. З вечора постійно кидаю я їм. У мене кабака багато, зараз морози вже почалися. Кидаю я їм кабак вдосталь. Буряк чогось вони не дуже їдять, воно і видно, там кусок буряка лежить, чого він би вроді би і сочніший для самок. Ну, а їдять вони, якщо буде лежати кабак і буряк, будуть їсти кабак. На буряк навіть не дивляться. Так що можете мене привітати, у мене вже є поповнення. 14 малеч, одна самка ще теж не погуляна. Шансу другого я їй давати не буду. Єдиний є варіант, що вона може погуляла пізніше, то до Нового року я її може потримаю, може місяць ще потримаю. І якщо я побачу, що вона не округляється, то піде вона, мабуть, на новорічний стіл. Також хочу зробити замічання для початківців. От мене це свинарник, це вольєр не предназначений для нутрій. Я його так подивився, позаділував великі дирки, але малеча така шустра, що первих я навіть ловив на ружі. <laughs> Повилазили вони в маленькі дірочки, які тут присутствували. Все прийшлося затикати, заділувати. Тобто, як тільки переселиться отсюда, треба буде повністю переділувати і уклони більші поробити, щоб влага не собиралася, і все переділувати таке капітальніше, щоб вони не було маленьких дірочок. На жаль, не видно малечу, сидить в углу. Ну, біля самки одна кучка сидить біля самки в углу, там інша кучка. Спокійні, самиці не трогають, дуже все добре. А тільки тепер почистити немає як нормально, бо прийшлося позаділувати всі маленькі дирки, шиферин чи лист прийшлося поставити, бо в мене там сітка була. Тепер невдобно чистити. Ну, я до них не лазю, щоб їх не тривожити, вони бояться. Бачите, навіть одна самка їсти не підходить. З оновлень. З оновлень, так як я і казав, 12 вересня взяв я бройлерів. Накрив я їх, бо ночами холодно вже.
Ось так вони в мене сидять в цьому вольєрі. Уже під обичною лампочкою, вже під красною їм жарко. Я зверху накриваю вольєр покривальцем, і вони чудово себе почувають. Трішки, звісно, позгиналися, бо ще з 0 градусів. Ну, не знаю, чи варто їм опять ставити, чи не. Воно днем тепліше стає, і вони розгладяться і їм тепло. Підстилку я їм все время підсипаю, виходить, і вона тепла в них там знизу, воно трохи нагрівається, як воно пріє. І вони лягають просто на пузіко і гріються. Так що такі у нас оновлення. Гарного всім дня, дякую за перегляди, ставте лайк, підтримайте.